У Інгульця жодної зміни немає у порівнянні з переможним матчем проти Луганської Зорі. Ще раз нагадаю, що Максим Марусич забив єдиний гол. Він перебував в офсайді, який не був пасивним. А зараз відповідь Інгульця. Передача, яка Тарасаків, він прострілює і в стійку. В стійку влучає, по-моєму, Марусич. Давайте ще раз подивимося, як зіграв Владислав Клименко, сам не став бити, віддав на Саківа, тут офсайду ніякого не було. Ви знаєте, якби не Марусич, то міг би Олександр Козак заводити м'яч у порожні ворота. Ну, Марусич все правильно робив, він же ж центрфорвард. Він має подібні передачі замикати. Якби він пропустив, то цього б не зрозумів би Козак. Але не пощастило. От такий от момент. Футболіст. Паламарчук. Зараз хороша передача, удар, гол! Забиває Інгулець! Забиває Інгулець, і це чистий м'яч. Олександр Козак відзначається. Розкішна передача від Смолякова. Вже в другому турі поспіль Смоляков віддає гольовий пас. Олександр на повторі. Довга передача від запорожця. Смоляков. М'яч зупинив і подивіться, на який розкішний пас. І молодець Козак, він з-під Курила вибіг, вискочив як Пилип з конопель. І пробив протихід голкіперу, пробив ось цей ближній кут. Олег Мозі своєї команди не міг врятувати. Олександр Козак забиває. Це не перший гол. Козак так само відзначався в поєдинку, програному проти Курило. Курило хороший удар з лівої ноги. Сьогодні не було можливості показати себе. От зараз момент, який м'яч летить у ворота і вибиває із лінії. Вибиває з лінії захисник Інгульця. Габі показує, що м'яч перетнув лінію. Давайте ще раз подивимося. Ось тут не дістав цей м'яч Ковальов, Габі пробиває і Артем Смоляков. Ні, ви знаєте, не було взяття воріт ще до того, як м'яч долетів до цієї лінії. Смоляков здійснив ось цей геройський вчинок головою. Здавалося, все, м'ячу, м'ячу немає куди подітися, окрім як опинитися в сітці. І Артем Смоляков сам залетів у ворота, але м'яч вибив. Зараз момент може бути, удар, гол, один один. Забиває Ростислав Русин. Скидка хороша від, по-моєму, Курила. І Русин замикає дальню стійку. сорокова хвилина зустрічі, один один. Зрівнює рахунок Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Ну, перед цим були дуже близькими до взяття креатив, то Русин, мабуть, на першому місці. Так, Курило, Курило виконав цей пас. І Русин знав, куди він біг. Це, я так думаю, якась домашня заготовка. Курило скидка на дальню, і Русин в один дотик приправляє. Без шансів для Паламарчука. один один наприкінці першого тайму. Ось такої здорової агресії.
Тарасаків пробігає повз м'яч. Ковальов завдає удару поперечина. Нічого собі, як пробив Максим Ковальов. Дивимося, як пробиває Ковальов. М'яч летить, майже не крутиться, так, але летить з такою силою, що Мозілю важко було зрозуміти, куди бігти і як на такий удар реагувати. М'яч навіть поміняв. Тож Габі буде виконувати цей навіс. Висока подача, удар головою, гол! Забиває Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. сімдесят восьма хвилина зустрічі і знову стандарт, знову кутовий приносить результат, приносить радість вболівальникам команди і футболістам Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Безуглий провал. Дивимося на подачу Габі. Високий навіс, недосяжний навіс для голкіпера. І здавалося, тут у Безуглого немає ніякої переваги. Йому нав'язує боротьбу, нав'язує боротьбу Ковальов, але Безуглий вище вистрибує за Ковальова і примудряється пробити прямісінько у кут воріт. Тут знову ж таки претензій немає до голкіпера, але поля. Ось тут за затримку часу Мозіль отримує попередження. Головою зіграв Жичиков. Нарешті Андрій Чирук може себе показати. Чирук, ну і пробити по воротах. Удар і через поперечину м'яч переводить. Дивлячись на траєкторію, має полетіти вище воріт. А, а як не полетить вище? Це вже боротьба. Ярослав Мартинюк цю боротьбу виграє, Бека Вачіберадзе, Ростислав Русин і все. Свисток арбітра Володимира Новохатнього фіксує вольову, довгоочікувану перемогу Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Перший виграш Едмара і Олега Голуб.